одинадцять ночі, іду з Нової пошти, зекономила клієнтам двадцять три відсотки за доставку. Ви ж знаєте, що в неділю діє в них акція така з п'ятого травня по тридцяте червня. І от я <laughs> шість посилочок запакувала сьогодні гортензії і понесла. Думаю, як же ж мені бути? Ну, думаю, щоб скласти на завтра день, там плани свої. Думаю, як же ж мені оце ж з цими торбами, з цими посилками нести. А потім думаю, стоп, можна ж зекономити людям гроші. Да, дивіться, там виходить, що відправка на село є, ну, не одне, а декілька, то не сто двадцять п'ять, а сімдесят три. Представляєте? Так що я задоволена. Прямо ж, <laughs> як кажуть, слів немає. Іду довольна, щаслива, тому що мої клієнти будуть, я впевнена в тому, що теж задоволені за доставку за таку. Спасибо вам усім за замовлення. Пишіть, гортензія є до продажу. Перовський, зараз така шикарна розсада. Є і в горщиках, є і касетна розсада. Хто хоче, пишіть. А також червона ікра, чорна щуки, сама смачна. Продає ікру Солнышко Юлія. Пишіть.